Увечері 22 січня росіяни атакували Запоріжжя дронами.
Кошмар. Трансформаторы разбили.
На місто прийшлося 5 ударів шахедів. Росіяни знищили один з об'єктів інфраструктури. Пошкоджені житлові будинки, магазини та аптеки. 20 тисяч запоріжців залишились без світла, ще 17 тисяч без опалення. О 4 ранку окупанти знову вдарили по місту, випустили 4 ракети. Зруйнована одна багатоповерхівка.
У меня самое сильное разрушение в моей квартире. Как нас не убило, я не знаю.
Одну людину рятувальники дістали з-під завалів будинку. Внаслідок удару загинув 47-річний чоловік.
Моя хрещениця тут живе і мій кум. Зателефонував, ніхто не відповідав. Я встав і пішов, прийшов сюди. Кум, ось лежить. Хрещена донька в лікарні.
Ще 30 будинків у Запоріжжі пошкоджені.
Я как раз думаю, надо ж на работу вставать, это самое. Тут как шандарахнуло. Единственное, я понял, что я лежу под рамами, <laughs> потому что и рамы, и двери все повылетали. Так бабахнуло, что и мы думали, все уже. <laughs> Даже конец света будет.
У сотнях квартир винесло вікна та балконні блоки, повибивало і вхідні двері.
Мы вон чуть-чуть поподметали, это чуть-чуть, кругом, чтобы можно было хоть как-то пройти. Вот. А то ж все в стеклах.
Станом на 12:00 відомо про 46 постраждалих. Серед них двомісячна дитина та 4 працівники ДСНС.